Вітаю! Продовжуємо вивчати платформу GSuite для освіти. Сьогодні ми повинні навчитися додавати до Google Chrome профіль користувача G Suite. Що ж, починаємо. Для того, щоб додати профіль до Google Chrome, потрібно виконати певні дії. Найперше, це зрозуміти, чому ми його додаємо. Далі здійснити саме додавання профілю. І так, чому ми додаємо профіль користувача до Google Chrome? Причина проста. Для того, щоб кожного разу, коли буде необхідність зайти на платформу, в нас не виникало конфлікту облікових записів. Або, простіше кажучи, щоб вхід відбувався завжди без проблем. А тепер безпосередньо переходимо до додавання профілю. Отже, я завантажила вже Google Chrome і відкрила нову вкладочку. Вгорі зліва підтверджує надпис, підтверджує мої слова. Нова вкладка. Далі ми повинні скористатися кнопкою з фотографією, але то не мусить бути фотографія, то може просто бути стандартна аватарка у вас, яка є у правому верхньому кутку нашого додатку, нашої програми Google Chrome. Значить, ми бачимо, що є дві фотографії, тобто дві є такі кнопки. Але нас цікавить саме верхня. Тиснемо на неї, рухаємося в самий низ і використовуємо кнопку «Додати». Відкривається вікно, у якому ми будемо додавати новий фактично профіль. Тиснемо кнопку «Вхід». Зараз має відбутися перехід на наступне вікно. Є він. Значить, що ми повинні зробити тут у цьому вікні? Ввести електронну адресу користувача платформи. І треба пам'ятати, що ця електронна адреса має свою особливість. Особливість її полягає в тому, що після собачки вказується домен нашого ліцею. Я покажу вхід на прикладі такого собі тестового користувача, щоб не висвітлювати особисті дані жодного користувача. І так, вводимо, переключаємо розкладку клавіатури на англійську мову і вводимо адресу цього тестового користувача.
Пам'ятаємо, що після собачки, тобто ось такого символу, має йти назва домену ліцею нашого. А домен наш виглядає таким чином. Іллінці крапка укр крапка education. Ще один момент. Усіх користувачів нашої платформи GSuite буде після собачки ось такий домен. Ось тут ми не можемо вводити особисту джимейлівську пошту, бо це є особиста. А зараз мова йде про додавання профілю саме користувача платформи. І ще одне питання і відповідь на нього. Звідки нам взяти, якщо ми новий користувач платформи, звідки ми повинні взяти ось таку чи якусь іншу, але на домені ліцею електронну пошту? Таку електронну пошту, її адресу вам повинен надати адміністратор при, чи навіть не при, а після реєстрації вас на платформі. Що ж, рухаємося далі. Кнопка «Далі». Тепер ми повинні ввести пароль, який вже маємо до цієї електронної скриньки. І знову ж таки, звідки ми маємо цей пароль, якщо ми цю електронну скриньку не створювали? На платформі по завершенні реєстрації на нашу електронну скриньку, нашу особисту джимейлівську, прийшов лист з повідомленням адреси електронної скриньки і можливістю встановити свій пароль. Як це робиться, я розглядала це питання у першому відео. Так що шукати, шукайте його на моєму каналі для кожного. А ми вводимо тепер пароль від цієї поштової скриньки. Важливо не помилитися при цьому, пам'ятаємо, що кожен символ має значення. Чи він маленький, чи він великий, чи є відстань між символами, чи немає часом якихось розділових знаків. Це все є дуже важливо. Якщо ми в цьому помиляємося, то просто вхід не відбудеться. Так, сподіваюся, я не помилилась. Зараз побачимо. Тиснемо кнопку на «Далі».
Все є, все гаразд. Вітаємо у вашому профілі. Рухаємося далі. Вмикаємо обов'язкову синхронізацію. Це робиться для того, щоб можна було е, відкрити цей профіль пізніше на будь-якому е, гаджеті, чи це комп'ютер, чи телефон, чи планшет, чи ноутбук, на будь-якому гаджеті. Ось так ми додали нашого користувача, тобто його профіль до Google Chrome. Давайте в цьому переконаємося ще раз. Ось е, моя початкова сторіночка в Google Chrome. Я тисну на верхнє фото і шукаю в переліку цього тестового користувача. Ось він, тестовий користувач. Ось так додається, перепрошую, новий профіль до Google Chrome. На цьому все. Не забудьте підписатись на канал для кожного, щоб не пропустити нові відео.